Сполучені Штати Америки представили сильний мирний план. Настав час покласти край цій війні. І також стало відомо, що Рубіо послав рішучий сигнал від Трампа про налаштованість Штатів досягти тривалого закінчення російсько-української війни. Ну, як бачите, позиція Білого дому змінюється як погода в Данії. Вранці одне, ввечері інше. Назвати це грою Трампа мені складно, але те, що він намагається все ж таки бути прихильним до припинення російсько-української війни, то це так, але робить це не просто сам, в тому числі сьогодні з'являються посередники, це і Туреччина, і Європейський Союз. Але Європейський Союз, як на мене, поводиться доволі кволо. Я про це ще, друзі, скажу обов'язково. Також Марко Рубіо ближче до вечора повідомив про те, що було б доцільним, аби переговори пройшли у Ватикані, оскільки Папа Римський, новий Папа Римський, виступає за посередництво у припиненні війни. Дуже легко, каже, і зручно було б бути присутнім обом переговорним групам у Ватикані, і Росії, і Україні, і це, мовляв, було б абсолютно правильним. Також стало відомо про те, що у Сенаті демократ Річард Блументал та республіканець Ліндсі Грем, до речі, останній був на переговорах у Стамбулі, закликали Сенат Сполучених Штатів Америки ухвалити санкції проти Росії. Поки що не бачу перспективи про ухвалення такого рішення, я говорив вам про це у ранішньому відео. До того часу, допоки Трамп не переконається, хоча складно вже сказати, що треба, щоб ще переконався Трамп у тому, що Путін не хоче завершувати як мінімум гарячу фазу війни, то ніяких санкцій з боку Сполучених Штатів Америки не буде. Трампу потрібно якесь, не знаю, рішення, чи то письмове від Путіна, що санкції треба вводити. Втім, за цим, друзі, слідкуємо, але певні зрушення є в переговорному процесі. Ну, зокрема, Служба безпеки України повідомила про те, що готується обмін 1000 на 1000, про що домовилися в Стамбулі. Буданов, в свою чергу, підтвердив, що обмін буде наступного тижня. На Росії також трішки реагують на цю всю історію з переговорами. Я не вважаю, звісно, реакцію, та, яка нині йде, наприклад, від Медведєва про те, що Україну очікує ще страшніша війна, як позицію Кремля, але не випадково його випускають і його коментарі публікують і РІА, і ТАСС, це фактично центральні ЗМІ Кремля. Так от, Медведєв сказав, усім ворогам Росії, які висувають ультиматуми про переговори, слід пам'ятати просту річ. Мирні переговори самі по собі не завжди призводять до припинення військових дій. Надалі переговори можуть призвести до початку страшнішої стадії війни з новою зброєю та учасниками. І дійсно, сьогодні ви будете бачити дуже багато повідомлень, які вказують на те, що Росія намагається тиснути на Сполучені Штати Америки, на Європу, на Україну, інформаційно, звісно. Ну і на фронті, безумовно, бойові дії продовжуються, аби все ж таки максимально закріпити свої бажання, які вони висловлюють перед переговорний процес, ну і безпосередньо будуть формувати якісь ці побажання і під час переговорів.
І от одним із таких інформаційних вкидів я вважаю публікацію у дуже поважному виданні Deutsche Welle, Financial Times так само сьогодні публікує подібну інформацію про те, що Росія, наприклад, повернеться до переговорів лише у жовтні, тому що вони добре усвідомлюють, що українці за 30 днів припинення вогню ще більше укріплять свої позиції, мається на увазі, росіяни усвідомлюють це, підготують додаткові дрони, і втрати росіян зростуть в рази, тому вони хочуть тиснути далі, вимагатимуть приєднання Сумської області, вдаючись до ультиматумів, і нібито у росіян кращі позиції на фронті, але ми добре знаємо, що це не так. Росія, якщо і просувається на фронті, то дуже-дуже повільно і з дуже величезними втратами. У згаданому мною Financial Times сьогодні також вийшло повідомлення про те, що нібито Кремль відкинув план, який запропонували Сполучені Штати Америки разом з європейцями, який був свого часу погоджений у Лондоні, із 22 пунктів, про який свого часу також говорив Кіт Келлог. І нібито цей план мали обговорювати Віткофф та Путін ще позаминулого тижня, якщо не помиляюсь, але, мовляв, у Кремлі відмовили. Не вважаю ні одну публікацію, ні іншу, ні в Deutsche Welle, ні в Financial Times верифікованою. Швидше за все, це просто редакційні матеріали, які спираються на ті інформаційні повідомлення, яких багато у ЗМІ, але ні одна, ні інша публікація не спирається на коментарі офіційних посадових осіб. А от щодо заяв Макрона, то це більш ніж верифіковано. Він сьогодні сказав, що впевнений, що Трамп відповідним чином відреагує на цинічну поведінку Путіна на тлі спроб розпочати перемовини про завершення російсько-української війни. Про це він сказав сьогодні, 17 травня, на спільній прес-конференції з прем'єром Албанії і говорить: на тлі того, як цинічно поводиться Путін, я вірю, навіть переконаний, що Трамп, дбаючи про довіру США, відреагує на це. Його обрав, мовляв, американський народ, він прийшов на посаду з благородною метою забезпечити мир і казав, що залучатиме всіх до цієї мети, і європейців вже ж намагається залучити. Путін і його армія не проявили поваги до пропозицій припинення вогню, які, нагадаю, були американською ініціативою, і тому, на думку Макрона, Трамп відповідним чином відреагує. Ну, у мене тоді таке запитання: а ви, європейці, як будете реагувати? Лише порожніми заявами? Хотілося, щоб ваші рішення були практичними, а санкції, які ви обіцяєте, були однозначно введені вже ледь чи не завтра. Але ви постійно відтягуєте цей процес. А про координацію із Сполученими Штатами Америки своїх дій скільки завгодно можна розповідати, втім це ніяк не змінює ситуацію, що стосується припинення російсько-української війни. Переконаний в тому, що європейський тиск може бути набагато більшим і суттєвішим, аніж то вони заявляють. І також, друзі, до інших повідомлень, які важливі в контексті підтримки України, ініціативу самої Європи щодо зміцнення безпеки певними кроками, невеликими, але все ж таки Європа рухається до того, що вона вимушена буде сама дбати про власну безпеку. Поки що вони намагаються допомагати Україні. Ну, до прикладу, Бельгія передає військовий пакет у сумі 1 мільярд євро нам. Він був анонсований ще в квітні, сьогодні з'явились повідомлення, що буде входити до нього більш ніж на суму 600 з лишнім мільйонів євро. Будуть забезпечені потужності оборонного комплексу безпосередньо Бельгії, європейських країн, ну а вже потім зброя, яка там буде виготовлена, буде передана до України. Італія ж готова передати Україні 400 бронетранспортерів М113 та зенітні керовані ракети для комплексу САМП-Т. Це хороша новина, безумовно, нам ця зброя потрібна. І стало також відомо, що Сполучені Штати Америки обговорюють на тлі довготривалої оборонної стратегії Європи і США можливість виведення частини військ з Європи до кінця 2025 року. Про це сьогодні повідомив постійний представник Сполучених Штатів Америки при НАТО Меттью Вітакер. На конференції в Естонії він сказав, що обговорення почнуться після червневого саміту в Гаазі. Але, друзі, є один примітний момент в цій інформації, на що хотів би я звернути вашу увагу. Це не ініціатива Дональда Трампа, хоча будуть приписувати її саме цьому президенту США. За словами Вітакера, Вашингтон обговорюватиме із союзниками будь-які зміни чисельності військ, щоб уникнути прогалин у системі безпеки. Сполучені Штати Америки не збираються залишати НАТО, каже він, а європейські партнери ознайомлені із цими планами, яким вже понад 30 років. Тобто ця ініціатива Вашингтону про зменшення кількості військових у Європі дуже-дуже давня. І Вітакер, зокрема, говорить, зараз у Європі дислоковано від 70 до 90 тисяч військовослужбовців США. Найчисленніший контингент понад 38 тисяч у Німеччині, у Польщі понад 14, в Італії 12, у Великій Британії близько 10 тисяч. Ну, до прикладу, сьогодні є побажання і навіть вимога до Бундестагу, аби Бундесвер був збільшений до 230 тисяч з 180 нинішніх до 2030 року. Але в Німеччині вважається нереальним, хоча загроза з боку Росії більш ніж реальна. Впродовж, рахуйте, 80 років після завершення Другої світової війни Європа перебувала під парасолькою безпековою США і ядерною в тому числі. Абсолютно не дбала про власну безпеку. Не те що міфів, а легенд про небоєздатність армії Європи ходить дуже багато. Про них ми ще будемо детально розбирати і в рамках проєкту Центру громадської аналітики «Вежа», але з часом. Втім, риторика, яка сьогодні лунає в Європі, яка спровокована і актуалізована заявами Трампа, вона має допомогти європейцям дбати про власну безпеку. Хоча це виглядає і звучить дуже-дуже дивно.
Втім, певні кроки, ще раз наголошу, здійснюються. Німецька оборонна компанія Rheinmetall спільно із американською Lockheed Martin планує налагодити масштабне виробництво ракет ATACMS для установок М142 та М270, а також дуже важливих ракет для ЗРК Patriot. І це виробництво буде у Європі. Нині відбувається погодження на рівні урядів європейських та, зокрема, німецького уряду і Сполучених Штатів Америки про запуск такого виробництва. Тому, не завдячуючи, а всупереч обставинам, європейці все ж таки будуть робити правильні і, відповідно, необхідні кроки для власної безпеки. Хотілося, щоб Еммануель Макрон, окрім заяв, робив щось більше. І щодо Ватикану. У неділю, завтра, 18 травня, там відбудеться папська інтронізаційна меса. Це літургійна служба для церковної інвестури введення на посаду нового папи римського Лева XIV. Очікується, що на цій церемонії на площі Святого Петра будуть присутні делегації близько 150 країн усього світу. Там будуть президент України Зеленський, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, віце-президент США Джей Ді Венс, президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн і багато-багато інших. Загалом там буде близько 250 тисяч вірян. Церемонія розпочнеться о 12 годині 15 хвилин за місцевим часом. Нині Зеленський вже перебуває у Римі, зустрівся там із канадським прем'єром Марком Карні. До делегації, яка відлетіла до Ватикану, війшли також перша леді Зеленська, голова Офісу президента України Єрмак та голова МЗС Сибіга. Про це, друзі, йдеться у переліку делегацій, які є у розпорядженні Суспільного. Тому завтра там також будуть відбуватися дуже цікаві міжнародні зустрічі в контексті припинення російсько-української війни. Можливо, обговорять навіть і Ватикан як місце проведення переговорів.